Ну що, люди, як вам Лариса Доліна, яка виє тепер там на болотах? Отже, шахраї віджали в неї квартиру і гроші. Вона не має ні того, ні того. Але вона забарикадувалася і каже, що нікому цю квартиру не віддасть, хоча квартира зараз під арештом. Отже, до речі, дизайн цієї квартири просто неймовірно поганющий. Там, ну, такий циганський треш, просто халупа, я можу сказати. Ну, квадрати то таке. Отже, вона виє на болотах. І інтернет все пам'ятає. Я, власно, чула на ці вушка і бачила на ці вічка, як ця тварюка, до речі, вона родом з України, з міста Одеси, як вона казала там, на болотах: «Бейте врагов, ребята, мы за вас молимся». Отже, Ларисочка, спіймала ти обраточку. Обраточка до всіх прийде, до кожного. Ну, будь в якому виразі, мабуть, я не знаю. Отже, хапай. Ну, хоча люди порахували, що кожен виступ її коштує приблизно 6 мільйонів карбованців там їхніх. Тож 30 разів вона виступить і поверне собі гроші за квартиру. Тож іди працюй, кобила.
This is a production of Trackstar Audio Preview.